Привіт, друзі! Вас вітає канал Хвилинка знань. Сьогодні ми вирушаємо у часи великих географічних відкриттів, епохи, коли сміливі мореплавці змінювали карту світу та відкривали нові, ще не звідані ніким землі. Це був час пригод, ризику й великих досягнень. Готові перевірити свої знання? Тоді вперед! Крім того, не забувайте підписуватись на наш канал та ділитися своїми результатами у коментарях. Розпочинаємо! Міф, який до 15 століття зупиняв простих моряків від далеких подорожей на захід, у незвідані моря й океани. А. Корабель упаде за край землі. Б. Вода стане червоною. В. Відсутність вітрів у океані. Г. Корабель висушить сонце. Правильна відповідь А. Корабель упаде за край землі. Ідея про сферичність Землі стала відома науковцям і освіченій еліті ще з античних часів, однак для простого люду страх падіння з краю світу був значною психологічною перешкодою. Мореплавець, якого вважають організатором першої навколосвітньої подорожі, хоча він і не завершив її. А. Джеймс Кук, Б. Фернан Магеллан, В. Васко да Гама, Г. Френсіс Дрейк. Правильна відповідь Б. Фернан Магеллан. Після 3 років плавання з 5 кораблів, що вирушили в експедицію Магеллана, додому повернувся лише один – Вікторія. Тип вітрильного корабля, що відіграв вирішальну роль в епоху великих відкриттів завдяки своїй швидкості та маневреності. А. Галера, Б. Дракар, В. Бригантина, Г. Каравела. Правильна відповідь Г. Каравела. Ключова перевага каравел полягала в їхній здатності змінювати тип вітрил. На них могли встановлюватися як косі для плавання проти вітру, так і прямі для швидкого руху за вітром. Португальський мореплавець, який першим обігнув південний край Африки, відкривши шлях до Індійського океану. А. Френсіс Дрейк, Б. Бартоломеу Діаш, В. Амеріго Веспуччі, Г. Хуан Понсе де Леон.
Правильна відповідь Б. Бартоломео Діаш. Відкритий Діашем мис Бур був перейменований королем Жуаном II на мис Доброї Надії, оскільки це відкриття давало надію на пошук шляху та торгівлю з Індією. Яка тварина з Європи, завезена до Америки, кардинально змінила життя корінних народів, зокрема великих рівнин? А. Вівця, Б. Свиня, В. Кінь, Г. Собака. Правильна відповідь В. Кінь. Коні значно покращили ефективність полювання та військової справи для корінних народів. Тварини стали символом статусу та багатства для місцевих жителів. Яка імперія Центральної Америки, що існувала до прибуття європейців, була завойована Ернаном Кортесом та його конкістадорами? А. Імперія Ольмеків, Б. Імперія Інків, В. Цивілізація Майя, Г. Імперія Ацтеків. Правильна відповідь Г. Імперія ацтеків. Після завоювання головне місто ацтеків Теночтітлан було повністю зруйноване, однак на його місці іспанці збудували Мехіко, столицю Нової Іспанії, тепер Мексики. Найпоширеніша і основна причина смерті серед моряків під час довгих подорожей в епоху великих географічних відкриттів. А. Шторми, Б. Напади піратів, В. Цинга, нестача вітаміну С, Г. Голод. Правильна відповідь В. Цинга. Нестача вітаміну С. Капітан Джеймс Кук став першим мореплавцем, який майже повністю уникнув цинги в екіпажі, завдяки суворій дисципліні харчування та вживанню квашеної капусти. Перший європеєць, який перетнув океан на захід від Америки і назвав його Тихим через дуже спокійну погоду і відсутність штормів. А. Фернан Магеллан, Б. Васко Нуньєс де Бальбоа, В. Джон Кабот, Г. Хуан Себастьян Елькано.
Правильна відповідь А. Фернан Магеллан. Хоча Магеллан назвав океан Тихим, насправді це його найменш точна назва, адже він відомий своїми руйнівними тайфунами, цунамі та найвищими хвилями. На яку рослину, привезену з Нового світу, європейці спочатку дивилися з підозрою, вважаючи її отруйною? А. Кукурудза, Б. Перець чилі, В. Тютюн, Г. Помідор. Правильна відповідь Г. Помідор. Багаті європейці споживали свинець, що виділявся з їхнього олов'яного посуду через кислоту помідорів, і помилково приписували отримане отруєння самому овочу. Іспанський конкістадор, якому вдалося за допомогою невеличкої армії завоювати величезну імперію інків. А. Марко Поло, Б. Франсіско Пізарро, В. Фернандо де Сото, Г. Давид Лівінгстон. Правильна відповідь Б. Франсіско Пізарро. Однією з причин падіння імперії інків було масове вимирання населення від епідемії віспи, яка поширилася задовго до приходу іспанців та вбила значну частину інкських воїнів. Основна мета європейських експедицій до Індії та Китаю у 15-16 століттях. А. Прямий доступ до спецій та шовку. Б. Поширення християнства. В. Наукові дослідження. Г. Пошук нових ринків збуту. Правильна відповідь А. Прямий доступ до спецій та шовку. Прянощі, такі як перець, гвоздика та мускатний горіх, були предметом розкоші та символом багатства, а також використовувалися в медицині та для консервування їжі. Продукт з Нового світу, який спричинив революцію в сільському господарстві та став важливою їжею для тварин у Європі. А. Квасоля, Б. Соняшник, В. Кукурудза, Г. Картопля.
Правильна відповідь В. Кукурудза. Швидке поширення кукурудзи по Європі було пов'язане з тим, що вона легко адаптувалась до ґрунтів і клімату, де інші культури не давали врожаю. Дивимось на результати ваших відповідей. Дякуємо, що пройшли даний тест. Великі географічні відкриття змінили світ назавжди. Вони розширили горизонти людей, дали поштовх культурному обміну та зробили наше сьогодення багатшим і різноманітнішим. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями від перегляду відео. До нових зустрічей!